І якщо ти працював в Німеччині в 2024 році, запам'ятай цю дату – 31 липня. Це останній день подачі податкової декларації в Німеччині. Чим раніше подаси декларацію, тим швидше отримаєш свої гроші. А що якщо не подати? То податкова може нарахувати штраф до 10% від суми податку. Але навіщо витрачати гроші? Чим ближче до дедлайну, тим довше чекати виплати. Наприкінці червня податкова перезавантаження. А це означає, що тобі треба буде довше чекати свої гроші. Отримав податкову карту від роботодавця, завантажуй її в наш додаток і безкоштовно дізнайся приблизний результат розрахунку податку. Чому люди обирають саме нас? Наші переваги. Досвід з 2006 року. Ми знаємо всі тонкощі податкової системи. Максимально вигідний результат вашого податкового розрахунку. Ми враховуємо всі можливі відрахування. Заповнення заявки займає до 15 хвилин. Повний супровід. Ми самі спілкуємося з податковою. Оплата до або після. Саме ти вирішуєш вигідну форму оплати для тебе. Ще, до речі, ти можеш поділитися цією інформацією з друзями. Вони отримають знижку, а ти приємний бонус. Детальніше у нашому додатку. Підписуйся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити знижки. Ми часто публікуємо корисну інформацію та акції. Підписуйся, щоб не пропустити.